На вашу думку, яка найсмачніша страва з України? Українська страва, яка найсмачніша? Вареники, борщ, бограч, там, холодець. А ну скажіть, будь ласка. У нас сьогодні червоний борщик. Чорний хлібчик, гірчиця і цибуля. Не хватає салка. Дуже не хватає салка. Ну нічого. Три полоски Adidas. Всім смачного, хто буде їсти. М? Борщик класний. З м'ясом куриці тільки. Дієтичний. Як яблуко. Всім гарної суботи, бережіть себе. Па-па.